Місто Палермо на Сицилії зустрічає делегатів з'їзду Європейської партії ліберальних демократів і реформаторів ясною погодою і теплим сонячним світлом. Середземне море дихає свіжістю, ліберали усміхаються. Офіційні заходи у перший день конгресу починаються о 4-й. Усі делегати, а їх було більше 500, встигають зареєструватися та познайомитися. О 3:30 до конференц-залу готелю «Віла Іджея» приїжджає на таксі президент ЄЛДР Анемі Нейтс. Вона сердечно вітається з першими, хто опинився поруч, з представниками української делегації, наче зустрічає добрих друзів. 20-річна молодь з Лаймек, депутати Європарламенту, члени урядів країн ЄС, міністр оборони Фінляндії, усміхнено вітаються та навіть цілуються за італійським звичаєм у загальній легкій обстановці приємної зустрічі.
Oh, it's quite interesting to meet them. I'm very happy for that.
Дуже цікаво їх зустріти.
And I appreciate very much that they join ELDR or as if full member or even as an observation member.
Я дуже радий цьому, і я ціную те, що вони вступають до ЄЛДР, навіть як асоційовані члени. Для обох сторін, для лібералів Європи і для українських лібералів, це надає багато переваг.
And it's for both.
So, well, I think liberal organizations in your country Ukraine can play a very sensitive and crucial role in developing and strengthening links between Ukraine and the rest of the world.
Я думаю, що ліберальні організації у вашій країні, в Україні, можуть відіграти визначну роль у налагодженні і укріпленні зв'язків між Україною та рештою Європи. І я думаю, що саме ліберальні сили знайдуть порозуміння, щоб підтримати кандидатуру вашої країни, коли Україна у майбутньому стане членом Європейського Союзу.
And I think that might well tip the balance in favor supporting the candidacy of Ukraine in the future to become a member state of the European Union.
Я вам поздравляю с участием на том конгрессе, на 32-м конгрессе Европейского либерально-демократического партии. Мы же члены этой партии более 10-15 лет, тоже в либеральном интернационале. Вы увидели очень серьезные дискуссии, очень серьезные возможности, которые имеют перед нами. Вы тоже участвуете в этой дискуссии. Я поздравляю вам и желаю вам серьезных успехов.
На гостинному прийомі у Сицилійській регіональній асамблеї панує невимушена атмосфера і неформальне спілкування. Тут можна підійти до голови фракції Європарламенту або чинного міністра закордонних справ та привітатися «Hi, I'm from Ukraine» і викликати щиру цікавість співрозмовника. Україну раді бачити і з нею приємно спілкуватися.
Especially myself as
Як член бюро ЄЛДР я намагаюся збільшити ліберальну сім'ю Європи, долучаючи країни, у яких раніше не було потужного ліберального руху.
really the past movements.
Для нас велике задоволення уперше вітати на Конгресі ЄЛДР українських лібералів.
To have for the first time also Ukrainian liberals here.
Ми запросили їх, і ми дуже раді поділитися з ними різними точками зору, різним баченням Європи.
We invite them and share with them opinions and
Віце-президент партії Марк Герреро навіть згадує зустріч із українською ліберальною партією «Україна майбутнього» у Вільнюсі під час своєї промови на передвиборчих дебатах кандидатів на членство у бюро ЄЛДР.
Новообраний президент цієї, однієї з найвпливовіших європейських політичних сил, британський ліберал-демократ Грем Вотсон, теж не оминув увагою Україну. Він пообіцяв відвідати її, коли розглядатиметься заявка України майбутнього на вступ до ЄЛДР. «We are really looking forward to meet you in Ukraine», відповіли ми йому.
We have to make sure that the Liberal Democrats are ready to step up to be the alternative, to be the next serious force in Europe.
Ми маємо бути впевненими, що ліберальні демократи готові активізуватися, готові бути наступною потужною політичною силою Європи. Я не кажу, що це буде легко, але я вірю, що ми живемо у час, повний можливостей для лібералізму, і я сподіваюся, що українські ліберали будуть разом з нами.
Don't suggest it will be easy, but I believe that we live in an age full of opportunity for liberalism. And I hope that Ukrainian liberals will be with us in that.
Голова України майбутнього Святослав Олійник вважає основним пріоритетом української присутності на Конгресі створення позитивного іміджу України, який зараз почувається не найкраще, тому що інформації про Україну мало і вона обмежена.
За кілька днів роботи Конгресу ми провели достатньо таку серйозну кількість зустрічей з делегаціями від різних країн. І нам було легко працювати з тим, тому що у людей є дуже добре розуміння і дуже серйозна увага до України.
У ліберальній сім'ї Європи панує інший, відмінний від традиційного українського стиль політики. Україна гідно представлена, вона входить у комунікацію на якісно іншому рівні. Процедури Конгресу прозорі і впорядковані, кожен має слово. Під час обговорення резолюції щодо Ірану слово отримала громадянка Ірану, що не була запрошена до участі у заході. Європейські політики – скромні люди, які їдять бутерброди, коли не встигають пообідати, їздять в автобусах і не користуються послугами охоронців. Резолюцію про свободу і демократію в Україні учасники Конгресу прийняли одноголосно. Лише двоє делегатів не голосували за неї. Цей суворий документ закликає європейські інституції нагадувати керівництву України про їхні зобов'язання, такі як введення чесної, демократичної і прозорої політичної системи. У документі також зазначено, що президент Янукович несе особисту відповідальність за кримінальне переслідування опозиційних політиків в Україні. Делегація України майбутнього приєдналася до обговорення Дунайської стратегії у рамках однієї з робочих груп Конгресу.
My name is Anna. I'm from Ukraine, Ukraine of the Future Liberal.
Ми дуже раді бути тут, у робочій групі по Дунайській стратегії, і готові зробити свій внесок у обговорення. Дунай – одна з найбільших річок, що течуть в Україні, і ми збираємо забруднення з усієї Європи.
Very important for us.
I can only argue from the
Я можу говорити лише з німецької точки зору. Ми маємо величезний інтерес, і ми прагнемо схилити наших діячів брати участь у реалізації Дунайської стратегії, тому що це величезна можливість.
convince our actors and decision makers to take part in it, because it is a huge opportunity. A huge opportunity to connect the people along the between the strategy, and this strategy is open for the Ukraine also.
Це можливість поєднати людей, що живуть на берегах Дунаю, у цій стратегії. Дунайська стратегія відкрита і для України. Це пропозиція.
So that is an offer, and Ukraine is invited to take part.
Україна запрошена брати участь у ній разом з нами.
And I can only recommend governments, parliament in Ukraine to take an active part in
І я тільки можу порадити українському уряду і парламентарям приєднуватися.
Комунікація з опозиційними російськими політиками, представниками демократичних ліберальних сил, що була започаткована у жовтні з візитом представників України майбутнього на з'їзд партії Народної свободи до Москви, теж отримала продовження в Палермо.
Я считаю, прежде всего, что общие стремления, общий выбор Украины быть частью Евросоюза – это естественный выбор. Потому что первые ценности, которые объединяют, должны объединять Украину с точки зрения ее Конституции и европейские страны, также, кстати, и Россия. Потому что эти ценности общие.
Україну в Європі представляли дві делегації – України майбутнього та Європейської партії. Очікувалося, що Конгрес відвідає лідер фронту змін Арсеній Яценюк, але ніхто з представників його політичної сили не приїхав до Палермо. Ліберальні сили Європейського Союзу демонструють Україні свою відкритість і зацікавленість у діалозі. Україна відкривається для активної комунікації на всіх рівнях співпраці. Олег Карпинець, Олексій Мамонтов, Палермо, спеціально для відеоновин.